Життя під обстрілами, втрата близьких, безвихідь. У Донецькому центрі матері і дитини опинилися молоді жінки, вагітні та з немовлятами на руках. Та більше, ніж затишку, вони потребують психологічної підтримки. Як допомагають долати страхи тим, хто лишився в зоні бойових дій, розкажуть кореспонденти Событий.
Цих жінок привели сюди однакові негаразди. На руках маленька дитина, навколо бойові дії, просити допомоги нема в кого. Сьогодні вони мешкають у Донецькому центрі матері та дитини. Незважаючи на те, що проблема у всіх одна, історія в кожної своя.
У меня отец и мать умерли, и бабушка с дедушкой тоже нету. Ну, в общем, никого нету. Я, в принципе, рада, что я сюда попала с ребенком, потому что я не знаю, что б я дальше делала.
Цей будинок для малозабезпечених породіль і вагітних фонд Ріната Ахметова облаштував ще дві тисячі дванадцятого року.
Это у нас кухня, мы здесь кушать готовим. Ну, сейчас нормально готовим, а раньше бегали с подвала по очереди готовили.
Гуманітарний штаб забезпечує мешканців центру продуктовими наборами. Проте більш за все ці жінки потребують психологічної підтримки. Саме тому з ними працюють психологи гуманітарного штабу Ріната Ахметова, які пропонують різні методи реабілітації. Замість валер'янки тут голка та нитки.
Помогает сконцентрироваться, помогает угомонить свои чувства.
Ганна не має батька. Нещодавно втратила матір. Через вибухи снарядів у жінки не витримало серце.
Мы брали шарики, писала я, кого я хочу отпустить, это маму, конечно, ну, папу написала. Мы запускали в небо, я говорила слова, которые хотела передать, и это очень помогало. Я очень благодарна фонду Ріната Ахметова за то, что он помог нам пайками, лекарством, всем необходимым. Если б не фонд, то я б не знаю, где мы сейчас были.
А в Юлії була одна з найпоширеніших фобій – страх вийти з укриття.
Было достаточно страшно первый раз выйти на улицу после того, что происходило здесь, в Донецке. Сидишь, окна дрожат, за ребенка страшно.
Для дівчини розробили індивідуальну програму.
Мы начинали с Юлей с того, что мы одевали ребенка, одевались сами и выходили э, по ступенечкам. На протяжении нескольких минут, да, мы стояли во дворе.
Таких, як ці жінки, яких торкнулася війна по всіх куточках східного регіону, десятки тисяч. Щоб їм допомогти, гуманітарний штаб готує кризових психологів.
Штаб Ріната Ахметова завершает обучение двухсот пятидесяти психологов по курсу «Травма войны». Но однозначно все специалисты говорят о том, что победить войну, травму войны можно только в условиях мира. В настоящий момент это сложно сделать, и поэтому мы пытаемся научить людей жить в этих условиях.
Від початку роботи гуманітарного штабу допомогу психологічної служби отримало понад тринадцять тисяч дітей та чотири тисячі дорослих. Ольга Ластовецька, Данил Киреєв, События, канал Україна.